А ви знали, що Северус Снейп живий? Рон Візлі провидець, а Гегрід смертежер. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко. Ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні у нас божевільні фанатські теорії по світу Гаррі Поттера. Це вже друге відео на цю тематику, тож якщо не бачили першу частину, обов'язково її подивіться. А тепер погнали! Гільдерой Локарт зачаровує свої книги. Гілдерой Локарт був справжнім шахраєм і пихатою особою, однак постає питання, чому ніхто раніше не розкрив його обману? Можливо, секрет полягає у чарах, якими він зачаровував свої книги. Його твори, що описували славетні пригоди, могли бути спеціально закляті, щоб кожен, хто їх прочитає, сліпо захоплювався автором і не ставив під сумнів правдивість його розповідей. Зважаючи на майстерність Локарта в накладанні закляття забуття, це виглядає цілком ймовірним. Такі чари не лише викликали б захоплення, а й могли спонукати читачів купувати ще більше книг, посилюючи магічний вплив. Таким способом Локарт міг перетворювати звичайних людей на відданих шанувальників, зміцнюючи свій фальшивий образ героя. До речі, а ви знали, що в другій частині є сцена після титрів, в якій ми бачимо Локарта на його новій книзі «Хто я такий?». Мабуть, це перша книга, яку він написав самотужки. Сім'я Візлі з'явилася в житті Гаррі не випадково. Албус Дамблдор часто отримує критику за те, що ризикував життям Гаррі, маніпулюючи хлопцем. Однак існує теорія, що його маніпуляції були ще глибшими, ніж ми могли уявити. Згідно цієї теорії, саме Дамблдор підлаштував появу сім'ї Візлі в житті Гаррі. Звичайно, це було б зроблено з добрих намірів, адже Дамблдор знав, наскільки самотнім був Гаррі в цьому світі, і поява в його житті Візлі могла бути частиною його плану зробити життя хлопця кращим. Моллі Візлі стала для Гаррі майже другою матір'ю, піклуючись про хлопця з самої першої зустрічі. У Візлі він також знайшов братів, друзів і навіть кохання в обличчі Джинні. Звичайно, це може здатися фантастичним, адже Дамблдор не міг передбачити, кого з друзів обере Гаррі, але теорія звучить цікаво. Чому дементори цікавляться Гаррі? Існує теорія, що причина, чому дементори так цікавляться Гаррі, полягає в тому, що він має 1,125 душі. 1/8 частина душі Волдеморта, яка приєдналася до Гаррі, означає, що у нього більше душі, ніж у всіх, хто його оточує. Що вабить дементорів, які однозначно бачать таке нечасто. Додайте сюди ще пережиті Гаррі події, і він стане просто магнітом для дементорів. Таємний план Волдеморта. Як відомо, у «Гаррі Поттер і Келих вогню» Темний лорд викрав Гаррі під час тричаклунського турніру, щоб відновити свою тілесну форму і нарешті позбутися обраного. Проте деякі фанати припускають, що за його діями приховується ще страшніший план.
Ця теорія стверджує, що Волдеморт планував випити оборотне зілля, щоб прийняти подобу Гаррі та повернутися у світ чарівників в іншій подобі, прагнучи змусити чарівників повірити, що Гаррі Поттер зрадив добро і перейшов на бік темряви, позбавивши інших останньої надії в його обличчі. Однак важко уявити, що Волдеморт пішов на такий ризикований крок, тим паче погодився довгий час жити життям звичайного підлітка. Та навіть попри всю абсурдність цього припущення, воно змальовує надзвичайно моторошний сценарій, який лише додає глибини загадковому характеру Темного Лорда. Дамблдор перетворив Фоукса на Горокракс. Останні книги про Гаррі Поттера почали заглиблюватись в минуле Дамблдора, проливаючи світло на такі речі, як його дружба з Гріндельвальдом і трагічна смерть його сестри Аріани, демонструючи глядачеві, що великий чарівник не був таким досконалим, яким здавався, і він, як і всі інші, робив багато помилок. Зокрема, його близькі стосунки з Гріндельвальдом вказують на те, що в якийсь момент Дамблдор був дуже близький до того, щоб піти темнішим шляхом, ніж той, який зрештою обрав. Дехто вважає, що він справді став на цей шлях, принаймні частково, припускаючи, що майбутній директор Гоґвортсу в якийсь момент свого минулого створив Горокракс. Як відомо, створення Горокраксу вимагає, щоб власник вчинив вбивство, щоб зламати його душу. А оскільки Дамблдор міг накласти закляття, яке вбило його сестру, то така можливість була ймовірною. А для того, щоб більше фанатів франшизи могли побачити це відео, не забудьте тиснути вподобайку та написати в коментарях, яка частина Гаррі Поттера ваша улюблена. Які ще артефакти смертельні реліквії? У сьомій частині Гаррі Поттера глядачів знайомлять з казкою про трьох братів, що отримали від смерті три магічних артефакти: плащ-невидимку, воскресальний камінь та бузинову паличку. Однак у світі Гаррі Поттера ми зустрічаємо ще декілька цікавих та унікальних артефактів, які могли бути частиною цієї історії. А саме, сито спогадів – артефакт, який дозволяє чаклунам бачити власні або чужі спогади з максимальною деталізацією та зануренням. Арка смерті – стародавня вуаль, що з'єднує світи живих і мертвих. Люди можуть чути шепіт з іншого боку завіси, а перетин її закінчується смертю, як у випадку з Сіріусом Блеком. Та дзеркало Яцерес, що показує тому, хто в нього дивиться, його найпотаємніші бажання. Навколо цих речей існує теорія, що вони також є смертельними реліквіями і створені смертю, щоб обдурити братів Певерелів або інших відьом чи чаклунів. Беручи до уваги, що всі ці елементи можуть закінчуватись відчаєм і смертю користувача, ця теорія має право на існування. Хто створив чарівний годинник Візлі? Родина Візлі володіє унікальним магічним годинником, який завжди показує, де знаходиться кожен член сім'ї. Оскільки Артур Візлі відомий тим, що експериментував з маглівськими предметами і наділяв їх магією, наприклад, літаючий Форт Англія чи зачароване радіо, котре ми бачимо у вирізаній сцені, яке слухає Рон під час пошуків горокраксів, цілком ймовірно, що саме він є творцем даного механізму. Годинник Візлі єдиний у своєму роді, і навіть Молі, здається, не знає його походження.
Рон Візлі – провидець. Цікава фанатська теорія припускає, що Рон має екстрасенсорні здібності, але ще не усвідомлює цього. Вона ґрунтується на тому, що Рон випадково передбачив багато важливих подій у серії. Наприклад, у книзі «Гаррі Поттер і таємна кімната» Рон мимохідь зауважив, що, можливо, Том Реддл убив плаксиву Міртл, що він і зробив. Це продовжується протягом усієї серії книг про Гаррі Поттера, особливо коли Рон вигадує сни для щоденника снів, який він повинен вести для класу професора Трелоні. Більше того, деякі фанати вважають, що саме ця здатність передбачати майбутнє є причиною видатного таланту Рона до гри в шахи. Оскільки передбачення майбутнього є частиною цього світу, не виключено, що саме Рон володіє цим умінням. Однак Герміона навряд чи схвалить його теоретичні здібності. Як Дамблдор за всіма слідкує? Як ми знаємо, у світі чарівників портрети та зображення здатні рухатися, розмовляти, переміщуватись між портретами та, можливо, навіть чаклувати у своєму портретному світі. Звідси випливає теорія, що Дамблдор використовує цілу мережу портретів, щоб слідкувати за потрібними йому людьми. Підтримку цієї теорії є той факт, що Дамблдор використовує портрет Фінеаса Блека для того, щоб бути в курсі, що відбувається в будинку Блеків. Пізніше цей самий портрет шпигував для Северуса Снейпа, коли той став директором школи. Тому фанати припускають, що знання Дамблдора про усе, що відбувається в Гоґвортсі і навіть в інших частинах світу, це через зачаровані шоколадні жабки та його власні портрети, що слідкують за всіма. Чому у Невіла погана пам'ять? Невіл пережив багато травматичних подій після того, як його батьків катувало закляттям Круціатус Белатриса Лестранж. Ця теорія припускає, що Невіл був свідком тортур, які довелося пережити його батькам. І щоб захистити хлопця від цих спогадів, лікарі намагалися їх стерти, використовуючи закляття забуття. Однак щось пішло не так, і пам'ять Невіла від цих спроб також постраждала. Це може пояснити, чому у Невіла така погана пам'ять і чому йому потрібна нагадайка, щоб запам'ятовувати навіть найдрібніші речі. До речі, в першій частині уважні глядачі помітили, що Невіл, на відміну від інших учнів, забув надіти мантію. Тож, якщо ви це помітили з першого разу, 10 балів вашому гуртожитку. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір на 15 автівок для вовків да Вінчі. Думаю, ви знаєте, яка ситуація, і ці автівки дійсно рятують людям життя. Тож ваші 5, 10, 100 гривень дуже важливі. Всі посилання на цей збір в закріпленому коментарі. Снейп убив Гедвігу, щоб захистити Гаррі. У книзі та фільмі «Гаррі Поттер і смертельні реліквії» Гедвіга гине під час битви семи Поттерів. У книзі Гедвіга потрапляє під удар випадкової Авади Кедаври і миттєво помирає. Багато хто вважає, що вбивче закляття не було випадковим і що Снейп убив птаха, щоб Гаррі не був очевидною мішенню. Тим, хто читав книги, відомо, що під час битви семи Поттерів Снейп намагався допомогти Гаррі та Ордену Фенікса. Він навіть випадково порізав вухо Джорджу Візлі, намагаючись завдати шкоду смертожеру.
Снейп завжди працював в тіні, допомагаючи Гаррі, і це може бути одним з тих моментів. Джордж Візлі – це Віллі Вонка. Існує припущення, що Джордж так і не оговтався після втрати свого брата-близнюка Фреда в битві за Гогвартс. І як наслідок ця теорія припускає, що Джордж повертає час назад, щоб створити для себе нове життя в обличчі Віллі Вонки. Джордж має глибокі знання про цукерки. Більше того, вони з Вонкою мають деякі спільні ідеї, як от цукерки, що викликають хвороби. Більшість винаходів Вонки здаються неможливими в немагічному світі маглів. Однак, якщо їх створює чарівник, все одразу стає на свої місця. Доволі кумедна теорія, яка упускає один момент. Якби у Джорджа справді була можливість повернутися в часі, він неодмінно врятував би свого брата. Драко закоханий в Герміону. Протягом усієї серії книг здається, наче Драко зациклений на Герміоні, постійно намагаючись її образити. І деякі фанати вважають, що така підла поведінка може приховувати справжні почуття Драко до Герміони. Оскільки Драко був вихований у думці, що бруднокровці нижчі за нього, цікавість до Герміони могла змусити його почуватись невпевнено. І щоб не показувати власну слабкість, хлопець вирішив зірватись на ній. У сьомій частині Драко врешті-решт обертається проти Волдеморта, що надихнуло на тисячі фанфіків про Драко та його почуття до Герміони. Існують інші мови тварин, окрім зміїної. У другій частині франшизи всі дізнаються, що Гаррі може розмовляти зі зміями. Ця мова асоціюється з гуртожитком Слизерину, і, як ми пізніше дізнаємося, Гаррі може нею розмовляти лише тому, що він є одним з горокраксів Волдеморта. З цієї інформації логічно випливає, що у світі чарівників існують інші способи спілкування з тваринами. Так, наприклад, Сіріус у формі собаки міг явно розмовляти з Криволапиком. Можливо, Пітер Петтігрю спілкувався з щурами, професор МакГонагал з котами, батько Гаррі з оленями і так далі. Снейп насправді не помер. Северус Снейп був фахівцем в зіллєварінні та подвійним агентом багато років, тому фанати припускають, що у нього цілком ймовірно могла бути в запасі протиотрута на випадок викриття. Крім того, його тіло не було знайдено серед жертв битви за Гогвартс, і коли Гаррі використав воскресальний камінь, привид Снейпа не прийшов до хлопця, на відміну від примар його батьків Сіріуса Блека і Ремуса Люпіна. Саме тому бузинова паличка і не слухається Волдеморта. Йому просто не вдалося вбити Снейпа, а не тому, що паличка спершу перейшла до Драко Мелфоя, оскільки той роззброїв Дамблдора першим. Можливо, Северус, виконавши свій обов'язок перед Дамблдором і коханою Лілі, вирішив почати нове життя на новому місці. Погодьтесь, було б цікаво побачити окремий фільм чи серіал про його життя після цих подій.
Гаррі Поттер міг керувати Василіском. У другій частині Гаррі Поттер зміг відкрити таємну кімнату, використавши свою здібність говорити зі зміями. Однак, коли він зіткнувся з Василіском, Том Реддл одразу його попередив, що той не буде слухатись хлопця. Керувати змієм може лише спадкоємець Слізерина, тому Гаррі навіть не пробував щось казати змію. А оскільки в тілі Гаррі була частинка того самого розміру, що й в щоденнику Тома Редла, цілком логічно припустити, що Гаррі вартувало спробувати зупинити змія своїми командами. І згідно цієї фанатської теорії, це мало спрацювати. Азкабан був способом стримувати дементорів. Чарівників, спійманих на злочинах, відправляли до в'язниці Азкабан, яку охороняли дементори. Ці істоти харчувалися душами живих, висмоктуючи з них радість та життя. Однак, коли дементори напали на Гаррі та Дадлі в Ордені Фенікса, це змусило деяких фанатів припустити, що Азкабан може існувати не тільки для покарання засуджених, але й для того, щоб тримати дементорів в одному місці та не дати їм розгулятися містами. Це одна з небагатьох теорій, що підтвердилась, адже на офіційному сайті Pottermore на сторінці про Азкабан додали, що справжня причина, через яку дементорів так довго тримали як охоронців Азкабану, полягала в можливості їх там ув'язнити, оскільки вони були забезпечені душами. Це означає, що Азкабан був такою ж в'язницею для дементорів, як і для в'язнів. Чаклуни без чарівних паличок. Якось Герміона зазначала, що справді могутні чарівники здатні використовувати магію без палички. Вона також пояснювала, що палички виконують роль інструмента для фокусування. З їхньою допомогою чаклуни можуть спрямовувати свої сили точніше і потужніше. Як ви пам'ятаєте, Гаррі вже видаляв скло лише однією силою думки без жодної палички. У сьомій частині Волдеморт здивував усіх своєю здатністю літати без мітли, що викликало подив серед фанатів, які висунули теорію, що мітли, подібно до паличок, слугують способом концентрації сили, а справді могутні чарівники можуть літати без них. Гегрід смертежер. Ця теорія може здатися абсурдною, однак давайте пригадаємо всі проколи Гегріда, які могли привести до загибелі хлопця. По-перше, Гегрід першим дістався до Гаррі, коли той був ще немовлям, і швидко дізнався, де він перебуває. По-друге, Гегрід завжди вірив, що Волдеморт не помер, на відміну від його власних смертежерів. Більше того, кілька разів Гегрід випадково допомагав Волдеморту, наприклад, надавши інформацію про Пушка, будучи п'яним. По-третє, фанати також вважають дивним, що Гегрід використовує магію, щоб наділити Дадлі свинячим хвостом, або що він мав такі просунуті знання по трансфігурації. По-четверте, Гегрід кілька разів наражав Гаррі на небезпеку, приводячи його до Арагога, даючи йому інформацію про те, як дістатись до філософського каменю, чи відправляв з Мелфоєм патрулювати темний ліс. Наче це нормально залишати обраного в такому небезпечному місці, в якому він неочікувано зустрів Волдеморта. По п'яте, Гегрід також був велетнем, расою, яка була відома своїм союзом з Темним лордом. Тож після всіх цих збігів не дивно, що у фанатів з'явилися сумніви щодо вірності Гегріда.
Гаррі уявляє собі всю історію. Сюжетний поворот «це все був сон» – один з найстаріших та найвідоміших прийомів історії. Тому не дивно, що ця теорія стала популярною серед фанатів Гаррі Поттера. Згідно цієї теорії, не витримуючи життя у Дурслів, щоб хоч якось себе розрадити, Гаррі вигадує цілий світ, в якому він головна зірка, і думками тікає з комірчини під сходами. Ця сумна теорія йде врозріз з головним посилом книги. Тому добре, що в кінці сьомої частини Гаррі неочікувано не прокинувся під сходами. Книги про Гаррі Поттера – це горокракси Джоан Роулінг. Автором цієї теорії, чи, якщо хочете, тези, є ніхто інший, як сам Стівен Кінг, який переконаний, що книги Джоан Роулінг про Гаррі Поттера – це її горокракси. Кожна книга зберігає частинку душі письменниці, і завдяки мільйонам відданих фанатів історія про Гаррі Поттера буде жити, допоки існує людство. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі ще багато відео про Гаррі Поттера. Тут вам і порівняння української озвучки та дубляжу першої частини, та найкращі вирізані сцени, які не потрапили до фільму. Переходьте та насолоджуйтесь.